Плауни. Відділ плауноподібні поєднує близько 450 тисяч видів, як вимерлих, так і сучасних. Плауни кам'яновугільного періоду разом з папоротями й хвощами утворили поклади кам'яного вугілля. Сучасні представники, зокрема плаун булавоподібний, селагінела, молодильник, є виключно трав'янистими рослинами. Нині близько 400 видів плаунів поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Вони ростуть у добре зволожених і затемнених місцях, зокрема у хвойних та мішаних лісах. Це багаторічні низькорослі рослини, мають повзучий розгалужений пагін із дрібними безчерешковими листками, довжина якого може сягати 3 метрів. Від стебла донизу відходять тонкі, але міцні корені. На верхівках деяких вертикальних пагонів містяться зібрані в колоски спорангії, стробіли, що після висипання спор відмирають. Спори утворюються протягом липня-серпня. Вони дрібні, містять багато олії, тому не тонуть у воді, а пливуть за течією. Звідси й походить назва плаун. За сприятливих умов зі спори утворюється заросток, особини статевого покоління. Заросток розвивається дуже повільно, понад 10 років. Він живе під землею, має ризоїди та живиться завдяки симбіозу з грибами. На заростку плауна утворюються як чоловічі, так і жіночі статеві органи. Сперматозоїди рухаються по плівці води, що вкриває часточки ґрунту, запливають у жіночі статеві органи й проникають у яйцеклітину. Так відбувається запліднення. Від проростання спори до запліднення проходить близько 15 років. Плауни відрізняються від мохів справжніми коренями, стеблами й листками. Стебло в плаунів зазвичай стелиться по землі та утворює вертикальні пагони зі спороносними колосками на кінцях. Плаун булавоподібний відомий як протизапальний і знеболювальний засіб. Зрілі сухі спори плаунів або лікоподій широко застосовують в аптечній справі. Спори цієї рослини містять 49% жиру й 2% цукру. Порошок зі спор плаунів добре поглинає вологу, тому ним в аптеках присипають пігулки. Також цей порошок використовують як присипку проти попрілості в немовлят. Віддавна спори плаунів застосовували в театрах для створення бутафорських пожеж. За високої температури спори спалахували й моментально згоряли. Також їх використовували під час виготовлення сигнальних ракет.
Раніше спори плаунів завозили на металургійні заводи. Під час відливання дрібних деталей ними посипали форми. Крім того, їх застосовували у виробництві жовтої, синьої та зеленої фарб. Тропічні види плаунів розводять в оранжереях як гарні декоративні рослини. Плауни як корм жодної цінності не мають, тварини їх майже не їдять. Плауни дуже чутливі до змін навколишнього середовища. Ці рідкісні рослини занесено до Червоної книги України.